Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном нуль вісімсот п'ятсот двісті тридцять вісім. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
На каналі Кіровоград «Тема дня», і сьогодні у нас у студії заступник головного державного санітарного лікаря області Тамара Ланкмілєр. Доброго вечора, я вас вітаю в нашій студії.
Доброго вечора.
І, власне, у нас сьогодні йтиметься про те, що ситуація в області щодо захворюваності на грип вже наближена до епідпорогу. Скажіть, будь ласка, який сьогодні рівень захворюваності і які сьогодні типу вірусів взагалі фіксуються в Кіровоградщині, на Кіровоградщині?
Да, хотілося б сказати, що дійсно показники захворюваності кожного тижня у нас зростають. І за, за минулий тиждень рівень захворюваності по області майже наблизився до епідпорогу, тобто нижче епідпорогу лише на два відсотки. Але потрібно сказати, що епідемії у нас зараз в області поки що немає. І темпи приросту захворюваності з початку року, які мали такі рівні, як плюс двадцять, плюс тридцять відсотків кожного тижня наростала захворюваності, вони трошки повільнилися, ці темпи, але дійсно рівень великий. І що хотілося б сказати, що вже в лютому місяці на території області циркулюють віруси грипу.
Угу. А скажіть, будь ласка, які заходи вживаються сьогодні? Тобто там школи закриті, в яких районах саме?
Ну, зараз в області немає повністю закритих шкіл через захворюваність учнів, але є окремі класи, це зазвичай молодші класи в окремих школах, це з Знам'янського району, Олександрійського району. У нас на минулому тижні була одна школа в Онуфріївському районі. Це окремі класи, які закриваються, тобто припиняється тимчасове навчання в цих класах через високу захворюваність учнів. Більше тридцяти відсотків учнів хворіє на гострі респіраторні захворювання, і управління освіти приймає рішення про тимчасове припинення навчального процесу для цих дітей.
Кількість захворівших людей неоднакова в області. Скажіть, будь ласка, які є проблемні райони і з чим це пов'язано, що саме там от такий посилений режим?
Значить, ну, потрібно сказати, що на минулому тижні рівні захворюваності великі були як в обласному центрі, так і в таких великих містах, це як Олександрія і Знам'янка.
Угу.
І, відповідно, прилеглих до них територій. Це Кіровоградський, Знам'янський район, Долинський район і ще деякі території, це дев'ять територій з наших всіх територій адміністративних в області, на яких е, незначно перевищено епідпоріг.
Угу. Мгм. Е, Чи є у вас така собі табличка, схема людей, які найбільш вразливі до е, вірусів грипу, які сьогодні є?
Так, наша служба проводить моніторинг захворюваності, тобто ми маємо і кількісний вираз, і у віковому, у вікову структуру захворювань, то, як і зазвичай, в цей період епідемічний, е, звичайно, хворіють частіше діти, а із дітей це школярі.
Ну, це все є традиційно.
Е, Це традиційно, да, ця цифра коливається від тижню до тижня, але потрібно сказати, що да, е, майже вісімдесят відсотків серед захворілих – це діти, в тому числі, які хворіють на грип, на жаль.
Мгм. Якщо говорити про е, заходи безпеки, як вберегтися від грипу, від взагалі простудного захворювання, а, від застуди, власне, чи ще варто робити щеплення? Чи є на цей час, чи вже сьогодні це не, ну, неможливо, воно не захистить, просто не встигне?
Е, ну, необхідно, необхідно сказати, що зараз дійсно так, такий вже стан епідемічного розповсюдження гострих респіраторних інфекцій, і грип належить до цієї групи інфекцій, вони є висококонтагіозними, тобто вірус циркулює е, у повітрі, е, то перше і основний захід профілактики – це уникати місць масового скупчення людей, закритих приміщень. Е, Бажано, якщо це можливо, е, уникати поїздках у транспорту, якщо є така можливість пройтися до роботи або до школи пішки, то це зазвичай е, сприяло б тому, що не захворіти, не інфікуватися від людей, які хворі, на жаль, є такі випадки, вони перебувають у транспорті. Ну і в, на місцях роботи або вдома частіше провітрювати приміщення. І саме основне – це уникати контакту з хворими людьми.
Мгм. Все ж таки, скажіть, е, з приводу щеплень, чи варто їх ще робити, чи це вже неможливо просто?
Ну, не можна сказати однозначно, що не варто їх вже зараз вже робити. Якщо ви впевнені в тому, що ви не хворий, немає у вас у сім'ї хворих і вам показано це щеплення, то е, дійсно ще можна провести це щеплення. Але ж е, зараз така ситуація, що тісні контакти і, е, можливо, в інкубаційному періоді знаходиться людина, то в цих випадках, я думаю, краще всього е, мати консультацію у лікаря і з лікарем вирішити це питання.
Мгм. Мгм. Добре, скажіть, будь ласка, Кіровоградщина на рівні всієї України як виглядає з приводу захворюваності на грип? Е, Чи ми такі особливі, от у нас е, вже майже перевищено епідпоріг, е, чи все ж таки це традиційно по державі?
Ну, епідпоріг у нас ще не перевищено, і ми десь в середині знаходимося по рівням захворюваності по Україні, тобто не найвищі у нас рівні.
Угу. Угу.
І поки що ситуація, як зазвичай, тому що ми центральний регіон, в центрі знаходимося України, зазвичай у нас вже наприкінці епідемічного сезону у нас йде більше розповсюдження гострих респіраторних інфекцій.
Угу. Ще про заходи безпеки розкажіть нам, будь ласка, а чи варто вже надягати марлеві пов'язки, чи варто використовувати мазь, наносити її на слизову оболонку носу?
Ну, потрібно сказати, що марлеву пов'язку Не рекомендується використовувати для профілактики.
Угу.
Краще надіти марлеву пов'язку на хвору людину, якщо вже немає таких можливостей вдома ізолювати її в окрему кімнату, щоб е, вона мала свій, свій посуд, і там можна було проводити провітрювання і все таке інше.
Угу.
Е, Якщо це багато дітей вдома, то да, дійсно на хвору людину можна вдіти маску, але здоровим її не рекомендую.
Народні засоби. Як ви до них ставитесь?
Народні засоби е, зазвичай це, це добре, але вони не запобігають захворюванню на грип і не можуть лікувати його, на жаль.
Я вам дякую. Нагадаю, що сьогодні у темі дня була заступник головного державного санітарного лікаря області Тамара Ланкмілєр. На все добре та залишайтесь на каналі Кіровоград.